Чуєте, він як лунає.
Цей дзвін 1763 року з образом святого Іллі колись сповіщав про напади турецької орди, розповідає голова обласної ради ветеранів Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України у Черкаській області Тимофій Андрійчук.
А потім він прийшов в пожежну частину, коли ще не було там сигналізації.
Нині в управлінні ДСНС Черкащини цей експонат – частина виставки. Її створили в особливий та непростий, говорить пан Тимофій, рік.
У рік Чорнобиля, у 86-му році. На виставці ви можете побачити експонати про дії рятівників, їх роботу.
Та історичні документи, як ось цей.
Люди, які бажали, із пожежних, які бажали виїхати на ліквідацію аварії, це все було добровольно.
Добровольцем був і Олександр Носко. В руках тримає такий самий список пожежників, які зголосилися в 1986 році їхати ліквідовувати аварію на Чорнобильській АЕС. Там є і його прізвище.
От у мене є фотографія у білих костюмах. Ми подавали воду для приготування цементного розчину, який закачували під основу саркофага.
На фото червень 1986 року. Це Чорнобильська пожежна частина, показує пан Олександр.
Тут 11 осіб. Із цих 11 вже 6 покійні. Хвороби пов'язані із ліквідацією.
З 21 пожежника, які брали тоді участь у ліквідації наслідків аварії, не стало 7.
І всі ж молоді, здорові хлопці, які б ще жили да жили. Я хочу поіменно сказати: Литвин, Ведула, Богачов, Акатов, Кравченко, Гаращенко, Клименко, Гребенюк.
Всі, з ким працювали пліч-опліч, розповідає чоловік. Своїми спогадами ділиться і Віктор Ягунов. Під час ліквідації аварії він працював керівником взводного загону.
Почали горіти торфяники. І вся ця ж радіація осіла на цих торфяниках, і пиль від пожежі разом з радіацією підіймалась вгору. Бувало так, що по 2-3 дня безвиїзно там стояли і тушили пожежі.
Відтоді, говорить Віктор Володимирович, почав ще більше цінувати життя. Ось ця виставка – місце щорічної зустрічі ліквідаторів. Тут вони, розповідає Тимофій Андрійчук, згадують, як боролись з мирним атомом. А щоб про трагедію не забували прийдешні покоління, зробили стенд «Вогонь Чорнобиля».
По колу є вроді рамка. І ми розмістили по колу всі фамілії всіх людей, які приймали участь в ліквідації аварії на Чорнобильській станції від Черкаського гарнізону пожежної охорони. Їх було 408 чоловік.
Віктор Ягунов каже, аварія на Чорнобильській електростанції в пам'яті на все його життя. А в березні 2022-го, говорить, ще й нагадала про себе всьому світові.
Російські війська почали виступати, і вони йшли через Чорнобиль. Вони знаходились в так називаємий Рижий ліс. І там сама велика була радіація. Кожний із них привіз частину Чорнобиля до себе на родину в Росію. Чорнобиль допоміг ліквідувати російських загарбників.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.